Інтернет, а то, що ви оце от тільки що сказали.
Ну, другий раз да.
Пішли.
Ви спочатку, спочатку ж вітання чи зразу? Ви спочатку говорите слово.
Ні, ми всі, от всі взяли, всі взяли, і всі толпою туди. Ні, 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 скільки, скільки в руки взяли, давайте всі дружною командою до мікрофону. Ми з Ростиславом Миколаївичем два слова скажемо, і ви розпорошуєтесь першою волною в зал, а потім раз і другою волною, правильно? Все.
Да.
Так може ми, нам поки стоять, поки... Ні, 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 слухайте команду.
Все, пошли.
Все, за мною.
Стоять в
Для виконання учбового стриптизу столиця. Любимі, кохані, дорогі наші дівчата. Ось найдорожчий подарунок, який ви можете собі тільки уявити в цей чудовий день. Це чоловіки, які свого життя не уявляють без вас. Навіть не тому, що ми без вас абсолютно безпорадні, а тому, що ми вас любимо, ми на вас дуже сильно розраховуємо, ми цінуємо все, що ви для нас робите. І тому ми дуже-дуже щасливі, що в нас є нагода до вас звернутися з цими словами. Хто б там що не казав про те, що це свято комуністичне чи з якогось пережиточного совдеповського минулого, давайте всю цю ідеологічну е, викидати складову, а тішитись тому, що в нас є можливість вам подякувати, засвідчити своє кохання, любов і всі найкращі почуття і обов'язково побажати, щоб ви завжди світились, так як світитесь зараз. Ростислав Миколаївич.
Так, ну хочу зауважити, що в мене таке враження, що я десь знаходжусь на оранжереї чи в теплиці. Я не бачу такого зібрання, щоб е, так густо набито нашими <laughs> симпатичними жінками. Хочу вам е, в переддень такого свята побажати, перш за все, щоб е, ви були обділені чоловічою увагою, щоб вам... е, Ой, не, не обділені.
Ну, хвилююсь, дійсно, я ще так одночасно такий хор не, не вітав ще жінок. Е, тому хочу вам побажати дійсно весняного настрою, веселих свят, веселих трудових буднів, щоб ви з радістю ходили на роботу, щоб були не обділені чоловічою увагою і на роботі теж. Тому е, пропоную розпочати урочисте привітання.
Дівчатка. Вас люди, дівчатка, значить, це тоді вас. Тоді для вас. Бажаю всього найкращого. Світлана Вікторівна, зараз а до вас, до вас не добралися. Ні, ні, а вам, а вам вручали? Вручали. Ну, тепер концерт. В першому номері Ростислав Миколаївич з піснею.
Відомий Петро.
Ні, ні. Ні. Е, значить, сьогодні, сьогодні ми працюємо в дуже такій помірній, е, в помірному режимі навантажень. Ось, і е, ви знаєте, сьогодні в нас концерт о сімнадцятій нуль нуль в енергетику. Тому будемо раді бачити всіх вас там ще раз. Ось, і не будемо більше. Ще зараз донесуть хлопці останні подарунки. Обділений Вадим Петрович. Ви знаєте, я скажу, що... Ага. <laughs> Хто за останній місяць був в кабінеті голови райдержадміністрації? Хто бачив нові фотокартки в мене на стіні? Такі великі. Бачили? Там дві великі фотокартки, і одна фотокартка – це такий дядько сидить, солідний професор в окулярах, єврей по національності, його прізвище Друкер. Він е, гуру, він засновник такого напрямку в світовій економіці, яка називається менеджмент. Ну, начебто складно звучить, але він вчив людей будувати стосунки в колективах. Оце його головна спеціальність.
І він завжди говорив, що не думайте про мотивацію, не думайте про зарплати, не думайте про обладнання. В першу чергу думайте про те, щоб в колективі в першу чергу була любов. Якщо буде любов, буде успіх. Буде успіх, будуть і комп'ютери, і зарплати, і грамоти, і кубки. І сьогоднішній день – це можливість цим красеням, от дивіться, всі вони які щасливі, бо націлувались на їх вперед. Ось, е, дорогі дівчата, ви робите нас щасливими. Ви взагалі даєте те, чого, в принципі, без вас ця робота не буде мати. І я вас дуже прошу, приймайте нас такими, якими ми є, тому що ми дійсно все, що робимо, ми думаємо про вас, про наших дружин, про доньок, матерів. Жінка завжди понад усе. Жінка завжди за усім. І це та сакральна, глибока традиція, яка є більше навіть українською, ніж слов'янською, тому що стільки пісень про мати немає ні один народ, а ще й таких, знаєте, милозвучних. Тому ви наші берегині, ми вам низько вклоняємося. І от як стали перед вами навколішки, так от з цієї позиції не підіймаємося. Любимо вас, шануємо, цінуємо. Дякуємо вас. Ну, на цьому така скромненька церемонія закінчена. Продовжуємо святкувати на рівні кімнат і колективів. Сьогодні, якщо хтось ще не знає, то ще це також такий подарунок, скажімо так. Ну, ще трошки. До одинадцятої без обіда. А там вже як, як вийде.